Почему? Он шістнадцять метров гол. Почему? Он принимает решение, я не, я не понимаю. Робит один раз.
Still need to get to know team better, uh, keep improving, and then still need to get to know.
Я все ще пристосовуюся до команди, і мені потрібно ставати кращим. Тут дуже серйозна конкуренція і попереду ще багато роботи.
Think I will be fine.
Після пропущених голів дуже тяжко перебудуватись.
Получилось клас і клас. Клас футболістів «Динамо» на даний момент вищий.
Стараємося вийти з цієї кризи і грати краще, вигравати матчі, тому що нам дуже це потрібно. Нам немає куди відступати, немає як втрачати очки, тому стараємося і перемагаємо.
Київське «Динамо» обіграло Олександрію в центральному матчі дванадцятого туру української прем'єр-ліги. Кияни виграють та забивають мінімум три м'ячі вже у третьому матчі поспіль. Чому Олександрії не вдалося зачепитися за нічию та за рахунок чого «Динамо» обіграло Олександрію? Дивіться це відео та слухайте коментарі дійових осіб цього поєдинку. Головний тренер Олександрії Юрій Гура, кіпер олександрійців Олег Білик та футболісти «Динамо» Владислав Дубінчак та Джастін Лонвейк, який відзначився дебютним м'ячем за київське «Динамо». Я нагадаю про акції від наших партнерів компанії «Паріматч». Заряджайте улюблені клуби на перемогу, але не забувайте про правила відповідальної гри. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Юрій Володимирович, три один проти київського «Динамо», можна сказати, швидкий такий м'яч пропустили і, можливо, це трошки і зламало плани, тому що здавалося навіть за рахунку один нуль, що Олександрія може і не один, і не два забити.
Ну, да, цей, цей гол нас надломив. І Динамо е, почало грати другим номером. Нам приходилось дуже е, це просили від хлопців, щоб більше контроля м'яча було, щоб заставити Динамо перестраюватись, е, щоб без, без м'яча е, працювали. Ну, ці контрвипади не прогавили, можна сказати так. Ну, і цей гол, звісно, надломив нас.
Ну, основні претензії до своєї команди, можливо, якісь є, тому що, ну, рівна гра в першому таймі, здавалося, була.
Та так претензій немає, але ясно, що після Пропущених голів е, дуже тяжко перебудуватись. Е, Так до хлопців немає взагалі ніяких питань.
Звичайно, гра вийшла важка, вони забили, скажімо так, швидкий гол, але ми більше тримали м'яч. Але цей м'яч ми більше тримали в середині поля і на своїй половині. Моментів, як таких в першому таймі в нас не було, да, забили гол, офсайд. Ми ще не розбирали цей момент, не бачили на відео. Звичайно, ми вірили, ми старались, ми хотіли здобути позитивний результат. Для нас позитивний результат це був би, була би навіть та ж сама нічия, але вийшло клас і клас. Клас футболістів «Динамо» на даний момент вищий.
Як вважаєш, що стало ключовим у вашій сьогоднішній поразці, тому що, я ж кажу, до певного моменту здавалося, що Олександрія на рівних грала.
М, Як на мене, це другий гол. Другий гол, тому що ми пропустили після свого ж стандарту. Будемо розбирати, скажімо так, тому що це вже не перший момент біля наших воріт після наших стандартів. І а «Динамо» в захисті грає доволі стабільно, доволі добре, і було важко їх скрити.
три один і третій матч в У П Л, коли Динамо знову забиває три голи. Можна сказати, що команда вже виходить з кризи?
Ну, я надіюсь на це, ми всі надіємося на це. Стараємося вийти з цієї кризи і грати краще, вигравати матчі, тому що нам дуже це потрібно. Нам немає куди відступати, немає як втрачати очки, тому стараємося і перемагаємо.
Рахунок один нуль, і Олександрія дуже таку серйозну гру нав'язувала, і моментами здавалося рівна гра, і Динамо могло пропустити. Як вважаєш, що переломним стало? Зрозуміло, другий гол, але які от ігрові чинники, за рахунок чого ви переграли Олександрію?
Олександрія хороша команда, і вони досить добре грали цю гру. Е, Гра була відкрита, і ми грали відкрито, і вони. Це прикрашає український футбол. А думаю, переломним моментом ми витримали їх натиск та забили другий гол.
Ти декілька матчів пропускав через пошкодження, пошкодження ребра. Зараз ми бачимо, з рукою в тебе є проблеми. Розкажи, як ти себе почуваєш, скільки до повного відновлення, тому що, я так розумію, сьогодні ти от ще з певним дискомфортом грав.
Ну да, зламав ребра і зламав руку в один момент. І вилетів на три тижні, якщо не помиляюсь. Зараз, да, не до кінця все ж зажило, але немає часу, потрібно повертатися, тому, надіюсь, зіграю наступні чотири-п'ять матчів.
Ну, до повного відновлення ще десь тиждень-два?
Ще десь два, два-три тижні до повного.
Your first goal for Dynamo, can you remember and comment on that moment?
Твій перший гол за «Динамо». Можеш згадати та прокоментувати цей момент?
Yeah, okay, a good attack, long ball, and uh, good finish, good pass.
Чудова атака від партнерів, чудове завершення, чудова гольова передача.
The coach begins to trust you more.
Тренер все більше тобі довіряє.
Do you already is it feel you are becoming an important Player?
Ти відчуваєш, що стаєш важливим гравцем?
No, I still need to get to know team better, uh, keep improving, and then still need to get to know.
Ні, я все ще пристосовуюся до команди, і мені потрібно ставати кращим. Тут дуже серйозна конкуренція і попереду ще багато роботи.
Think I will be fine.
Як проходить адаптація в команді?
How is uh, adaptation in the team?
Yeah, it's okay.
Все добре.
It's a little bit difficult with the language, of course, but I try my best and uh, know team better, uh, keep improving.
Звісно, є проблеми з мовним бар'єром, адже не всі в команді добре знають англійську. Але з кожним тижнем я почуваюся тут комфортніше.
It's getting better and better every, every week.
Uh, who is uh, the best uh, friend your in team?
Хто твої кращі друзі в команді?
В основному це молоді футболісти, адже вони краще знають англійську.
Uh, the, the guys who speak the most English, a little bit the young guys. I, I speak a lot with Vanat, Ruslan, Kai, of course.
Я багато розмовляю з Ванатом, Нещеретом.
And uh, yeah, I just try to talk a little bit with, to, I get to know everybody a little bit better.
Намагаюся трохи більше розмовляти з партнерами, щоб краще розуміти один одного.
Гравці Олександрії, гравці Динамо трохи апелювали до арбітра стосовно різних моментів, і ти в тому числі. Які основні претензії, чи це більше емоції були?
Ну, по першому тайму нашому футболістові Андрюха Цуріков, якщо не помиляюсь, перший момент він зразу дає жовту, а Сергій Сидорчук два-три рази фолить, він рахує йому фоли і каже, наступний фол буде жовта. Ну, це якось неправильно. По другому таймі різні правила по офсайду. Якщо ми згадаємо матч металістів між собою, гол забив металіст, там пацан просто стояв і він навіть не блокував, в нього вбігли і підняла дівчинка офсайд. Тут вони не піднімають офсайди. Якісь двоякі правила у нас.
Ну, претензії по ходу гри, а так претензій немає. Ясно, що якісь там негаразди, ну е, арбітр приймає рішення, і ми нічого не можемо. Я скажу, те, що є, то є.
Як фізичний стан хлопців, тому що зараз вже така стадія починається, коли по два тури на тиждень і фізично важко вивозити. Ваша команда там не грала в Єврокубках, інші грали. От як ви можете прокоментувати це?
Теж тяжко, бо зараз починається щільний графік і дуже м, буде мало часу на відновлення. І розуміємо, що одні і ті ж хлопці м, грають, е, навантаження йде іменно на одних і тих же, але будемо ротацію, може, з Вересом робити. Ну, думаю, що буде все добре.
Ну, вже трошки видно, да, що хлопці трошки піднаїлися, да? Ресурсу цього має вистачити до кінця?
Я думаю, все буде добре.
Ну, звичайно, тому що у нас було багато переїздів, не всі команди хотіли до нас приїжджати. І зараз ще буде більше переїздів, тому що зараз домашня гра через тиждень знову в Київ з Зорею, а потім зразу, я так розумію, з Києва ми їдемо в Ужгород. І гра з Дніпром перенесений перший тур. І важко, але це буде цікаво, тому що через два на третій, через три на четвертий. І грати ігри – це завжди краще, ніж тренуватися, скажімо так.
Друзі, пишіть в коментарях, за рахунок чого Динамо зуміло обіграти Олександрію, чи виходять кияни з ігрової кризи та з якими тезами наших героїв в цьому відео ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. Всі свої думки пишіть в коментарях, ми їх читаємо і нам дуже цікава ваша думка. Я нагадаю про акції від наших партнерів компанії «Паріматч». Заряджай улюблену команду на перемогу. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.